3 дні до зміни влади. Німеччина готується до дочасних виборів. Вони відбудуться у неділю. Попередні результати оголосять вже в ніч на понеділок. Яка партія має найвищі шанси виграти вибори? Хто стане новим канцлером країни? Відповіді на всі ці питання у нашому наступному сюжеті.
Без квітів, прощальних промов та підбиття підсумків члени німецького уряду провели своє останнє засідання. У такому складі вони ще зберуться після виборів, тобто будуть вже не міністрами та канцлером, а виконувачами обов'язків. Німеччина – лідер Євросоюзу та один із основних партнерів України на порозі зміни влади. Уже в неділю німці прийдуть на виборчі дільниці, щоб обрати новий парламент та, відповідно, і нового канцлера. Голосування дочасне через крах урядової коаліції Олафа Шольца волевиявлення змістили з вересня на лютий. Результати, всупереч світовим тенденціям, прогнозовані. Політичні симпатії німців соціологи заміряють щотижня, і вони стабільні. Дочасні вибори до парламенту виграють християнські демократи. За них збираються голосувати близько 30% німців. Есдеків Олафа Шольца готові підтримати 17% виборців, 20% наберуть праві популісти, 12% – зелені і 9% – ліві. На межі прохідного бар'єру балансують ліберали та ультралівий союз Сари Вагенкнехт. За такого політичного розкладу наступним канцлером Німеччини найімовірніше стане лідер ХДС Фрідріх Мерц. Він уже прораховує можливі коаліційні союзи.
An diesem Tag nur eines, und ich will es hier noch einmal wiederholen, damit es keinen Zweifel gibt, wirklich abschließend ausschließe.
Я скажу ще раз, аби ні в кого не залишилося жодних сумнівів. Християнські демократи не співпрацюватимуть з правими популістами.
Und es mag nicht jedem gefallen, aber ich will es auch noch mal in der Sache begründen.
Я проти такого коаліційного союзу. І поясню чому.
Ein Zusammengehen mit der AfD kommt nicht in Frage.
Альтернатива для Німеччини хоче так економічно та зовнішньополітично змінити нашу країну, що співпраця з ними означатиме зраду всіх цінностей нашої партії.
Meine Damen und Herren, wirtschaftspolitisch, außenpolitisch, sicherheitspolitisch, migrationspolitisch, wo immer Sie hinschauen.
Про це не може бути і мови.
Тобто домовлятися Мерцу доведеться з есдеками про так звану «велику коаліцію», а можливо залучати до уряду ще й зелених або лібералів, щоб мати переконливу більшість в парламенті.
Natürlich haben wir da was zu sagen. Es wird keine Sicherheitsgarantien geben, die wir nicht selber entwickelt haben und akzeptieren. Maßen zuversichtlich, dass das auch gelingt. Denn ein paar Aussagen habe ich auch.
У будь-якому разі ці переговори будуть непростими і тривалими. У партії є суперечності щодо економічної, соціальної та міграційної політики.
Möglicherweise Kompromisse machen müssen, aber wir machen keine faulen Kompromisse.
Ймовірно, нам доведеться йти на компроміси, але ми точно не підемо на поступки тільки заради створення коаліції.
Wir machen insbesondere in der Wirtschaftspolitik und in der Migrationspolitik keine faulen Kompromisse.
Після виборів життя не закінчується. У 2029 році будуть чергові вибори, про які треба думати вже зараз.
Ich will Ihnen das auch deshalb zusagen.
Канцлером Мерц стане лише після формування коаліції, тобто не раніше квітня-травня. Доти обов'язки канцлера Німеччини виконуватиме Олаф Шольц. Конституція не обмежує повноважень голови уряду зі статусом ВО.
Es ist insbesondere eine schwere Wahlniederlage für den Bundeskanzler.
Утім, за традицією, виконувач обов'язків канцлера вже не ухвалює жодних важливих рішень, щоб не передавати їх у спадок своєму наступникові. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.